Всім привіт! З вами студія Veles.snack. Сьогодні я хочу вам показати вміст цієї коробочки. Це у нас 500-грамовий бокс курячих джерок. І, до речі, зацініть мій манікюр. Я змінив майстра манікюра. Трошки не видно, мабуть, в кадрі. О, бачите, червоненький. І він мені так подобається, цей майстер. Дивіться, який класний! Червоненький у мене сьогодні. Так от, коробочка 500 грамова. В неї входить 5 смаків курячих джерок. Зараз я відкрию, мені трошки з маленькими ручками важкенько. І цей бокс збирав я особисто. Це мій топ. Першим, що ми бачимо, це медова гірчиця. Джерки з медовим гірчицем. А давайте скуштуємо їх. Як воно тут? Да. Манікюрчик бачили? Класний. О, і хочу скуштувати. Дістаємо великий такий шматочок. Люблю великі. <laughs> Люблю. Угу. О, то. Я. Дуже сухе, такий гірчичний смак. Дуже подобається. Ручки маленькі. Де там мій рот? Де? А-а-а. Рота не завжди можу знайти однією рукою, тому доводиться іншою допомагати. Ну, от, давайте подивимося, що у нас ще. Хочу викинути цю джерку або відсунути коробку. Це у нас соєвий соус. Теж дуже смачне, це топ наших продажів. Відкриваємо, дегустуємо. Такий маленький, давай порвемо. І зараз потраплю до рота. Ага, так, отак от у мене працює. Великий такий шматок. Соєвий соус — це у нас топовий смак, лідер продажів. Дуже рекомендую. Якщо будете замовляти, замовляйте соєвий. Ага, бачите, як смачно! Просто не відірвати. Мало в роті не буває. От все більше і більше. Ні, ні, не хочеться. Не хочеться. Взагалі більше я накладаю, а. Угу, отак, да. Просто шаленію. У-у-у! Отак от.